Доброї ночі, шановне панство. Да, вже нічка, бачите, ми все працюємо. Оці рамочки, що ми замовляли в медовій хаті. Ось та упаковочка, думаю, вже сьогодні закінчу все це діло, та сразу зніму відео. Це мусор той, що ми відставляли. Це теж ці супер, супер елітні рамки. Бачите? От. Такого плана. Ну, бляха, ну що не покажи, от. От, ну, от таке воно. От. Ну, як воно може, ну, щось робити? От, ну, криве, косе й горбате. От, ну. Ну, хіба це рамка? От. Тут теж, бачите, вже вибирав такі вже з сучками, бляха, ну. Не знаю, з такої матеріалу збирати. Ну як воно може бути, як воно різне. Щось збирати, це якось. Це ще хороші. Це ще хороші я підібрав. От. Є взагалі дуже цікаві екземпляри, бачите, от. Ще класні. Ось такі от. Тоже, ну що ж. Ось теж. Ну, можна ритися довго. Хочу вам сказати, в общем, це я замовив 100 рамок, прийшла пачка. От. І збив я всього-навсього 35 штук із 100. От. І то вони теж криві, косі, горбаті, збиваю я пневматичним пістолетом, тобто я не заморачуюся. Да? Ну, допустим, дивіться. Це одна із лучших вибрана. Тобто пропила толком немає, це так він чисто тільки намічений. Теж воно таке. Тут сучок, от бачите на версі, там сучок. Ну, то Бог з ним от. Так знутрі покажу, що ви мали розуміння. О, так що якось так. Із 100 штучок получилося 35 рамок. Теж дивіться, бачите. Везде сучки, сучки там, ну понятно, ну ладно, там третій сорт, бог з ним. Ну третій сорт, ну це сініва, а не сініми їх робить. Так що да, думайте, потрібно воно, не потрібно воно вам. Мені це вже точно не потрібно. От. Будемо якось виходити з положення. Мабуть, з часом побачимо, докупимо собі рейсмус, остальні в мене станки є. І буду я робити їх сам. От валяється теж мусор. Ну, куди його? Даже товщина цих плечиків. Вона різна. Вона просто різна.
Не знаю, нема слов, одні емоції. Так що да, замовляйте в медовій хаті, буде вам добро. Да, будете гратися, нервуватися, як я. От. Все. Всім на добраніч. Бережіть себе, займайтеся улюбленою справою і відганяйте від себе поганих людей. Слава Україні!